Вітаємо на каналі Zeep. Непогана кукурузка. Якщо хочете в себе також на полі, уважно дивіться це відео. Як завжди, щосереди поповнюється рубрика авторських перекладів Zeep Translate. Робимо для вас доступними виступи науковців провідних світових агроінститутів та успішних фермерів-практиків з інших країн. Впровадження новітніх технологій в рослинництві, багаторічні досліди та корисні лайфхаки щодо налаштувань техніки. Все це ви можете використовувати в своїх господарствах, щоб підвищувати врожайність та прибутки, при цьому зберігаючи безцінний ресурс – здорову землю.
Посилання на плейлист «Здорова Земля» знайдете в підказці зверху або в описі до цього відео. Підписники нашого каналу Zeep запитували про весняний стріп-тіл. Сьогодні мова йтиме саме про весняний смуговий обробіток ґрунту. Ви почуєте переваги та недоліку такого обробітку, як уникнути переущільнення, на яку глибину працювати, коли і як закладати добрива та коли проводити посівну. Все це та багато іншого почуєте у сьогоднішньому випуску. Пишіть в коментарях, які волого- та енергозберігаючі технології ви використовуєте у себе в господарстві.
Last fall was really challenging through much of the Midwest.
Сьогодні ми розповімо, що робити, якщо минула осінь була дуже складною. У нас був випадок. Спочатку було дуже волого, а потім вдарили морози. Тож багато хто не встиг закінчити всі польові роботи минулої осені, враховуючи і нас. Через це треба вносити зміну до плану робіт цієї весни. Сьогодні ми трохи поговоримо про весняний смуговий обробіток ґрунту.
Безперечно, головними темами обговорення в країні цього року були наступні питання: Що робити зі стріп-тілом? І що я маю змінити, якщо я хочу провести обробіток ґрунту навесні? А також обговорювали суміжні питання, такі як підготовка посівного ложа та внесення добрив. Це все дуже важливо.
Почнемо з того, що більшість людей не проводять смугового весняного обробітку. А чому? Тому що навесні ґрунт дуже вологий, а восени зазвичай трохи сухіший, тому набагато простіше зробити обробіток ґрунту восени. Ми звикли виходити в поле зі стриптіл агрегатом або з култерами, або з лапами і проводити обробіток ґрунту на глибину 20-25 см.
10 inches deep, you probably
Але навесні, до того часу, як ваш ґрунт можна буде обробляти на цю глибину, ви, напевно, мали б зробити посів, причому 2 тижнями раніше. Багато хто використовує агрегати з култерами у весняному обробітку. І ми рекомендуємо робити саме так. І при цьому робити обробіток на меншу глибину, ніж восени, працюючи в діапазоні приблизно 10-13 см.
do that and then keep
Ви зможете зайти в поле набагато раніше та встигнути добре підготувати посівне ложе. У нашому господарстві ми збираємося вносити фосфор та калій у рідкій формі з нормою 90 літрів на гектар у діючій речовині.
do is we're going to
А потім так само в рідкій формі вноситимемо 28% азот з тією ж нормою 90 літрів на гектар агрегатом для смугового обробітку з култерами. Азот плануємо вносити, напевно, за день до посіву. Перша перевага – це те, що насінневе ложе буде краще, адже воно завдяки обробітку ґрунту швидше прогріється для посіву. А друге – це те, що мені не доведеться тягати всі ці добрива сівалкою.
Виникають і інші питання, пов'язані з весняним стриптілом. Наприклад, як весняний стріп-тіл вплине на насіннєве ложе? Є велика різниця між весняним та осіннім обробітком ґрунту. Навесні нам не потрібні високі гребені від стріп-тіл агрегату, тому що нам скоро потрібно сіяти в нарізані смуги. Навесні вам потрібні майже гладкі смуги, без високих гребенів в порівнянні з тим, якої висоти гребені потрібно формувати восени. З іншого боку, вам не потрібні і канави в нарізаних смугах. Я дуже часто бачив під час поїздок країною, коли фермери надто ретельно проводять обробіток ґрунту, виходячи з думок на кшталт «у мене на полі багато пожнивних решток кукурудзи з минулого року, і треба якось пройти через них». Тому ці фермери налаштовували агрегати на надто агресивну роботу. Якщо ви схильні проводити агресивний обробіток ґрунту, переконайтесь у тому, щоб в процесі ви не виносили надто багато ґрунту з обох боків смуги. Інакше в смузі залишаються заглиблення, канави, в які ви не зможете нормально посіяти. Таким чином, при весняному стріптілі вам необхідно зробити поверхню поля досить рівною, з дуже низьким гребенем. Це дозволить вам незабаром повернутися на це поле та провести посівну.
Перше, що я вам скажу про весняний смуговий обробіток ґрунту, що відповідно відноситься і до весняного посіву. Не виходьте в поле, коли ґрунт занадто вологий. Якщо почекаєте трошки довше, то ґрунт підсохне. В іншому випадку виникне ось яка проблема. При роботі на перезволоженому ґрунті ви створюєте ґрунтове ущільнення, а це, у свою чергу, буде ускладнювати розвиток рослин і не дозволить вам отримати максимально можливу врожайність.
Внесення добрив буде ключовим при прийнятті деяких рішень щодо проведення польових робіт навесні. У багатьох господарствах добрива вноситимуть навесні через складні умови минулої осені. Якщо господарство працює за технологією strip-till, потрібно витримати паузу. Наприклад, як говорив Брайан, при вологому ґрунті на полі ви повинні бути терплячим. Так, ви затримаєте посівну, без сумніву, але що вдієш? У багатьох випадках і сівалкою, і агрегатом для strip-till керує один і той самий оператор. Якщо це ваш випадок, то у вас буде вибір: або проводити обробіток поля strip-till агрегатом і відразу проводити посівну, і так поле за полем, або робити смуговий обробіток ґрунту на всіх полях і лише потім переходити до посіву. Від вас залежить, що ви оберете. Я рекомендую, обираючи, відстежувати, коли буде дощ. Якщо прогнозують дощову погоду, то краще одразу після стриптілу приступити до сівби. І так щоразу, коли ви приймаєте рішення про те, коли сіяти.
І насамкінець я розповім вам, як ми плануємо вчинити у себе в господарстві.
All right, here's our got a lot of ground that was corn could have been this year.
Минулого року у нас велика площа була засіяна кукурудзою.
Didn't get I take a look at that and I go, all right, I want to do tillage out there.
Цього року там мала б бути частково і кукурудза, і частково соя. Восени ми не змогли провести обробіток ґрунту на всій площі після кукурудзи.
I obviously that create compaction in on soils that are very damp and cold.
Якщо навесні я прийму рішення зробити повний обробіток ґрунту, то я неодмінно утворю суттєве ґрунтове ущільнення, тим більше, що у нас дуже важкі ґрунти, вони дуже вологі та холодні навесні.
Instead, what we are doing, anything till strip that's just the way we're doing it.
Тому замість повного обробітку ґрунту ми вирішили всю необроблену торік площу, яка була під кукурудзою, обробити навесні за технологією стрип-тіл.
That way I can make one pass, I can get fertilizer out, I don't have to create a whole lot of compaction out there, and compaction on heavy that are very damp and cold.
Таким чином, я за один прохід проводжу обробіток ґрунту в смугах, в які здійснюватиметься посів, і одночасно вношу в них добрива.
So instead, what we are doing, anything that till gets strip.
І при цьому я уникаю значного ґрунтового ущільнення.
That's just that way I can make fertilizer out.
Смуговий обробіток ґрунту нам також дуже подобається завдяки зниженню ризику ґрунтової ерозії.
I don't have to create a whole lot of out there, and I increase tillage.
А такий ризик на горбистих полях, яких у нас дуже багато, безумовно, дуже високий.
We also really like strip till approach because
Тому, повторюся, цієї весни ми обробимо за технологією стрип-тіл всю площу, яка минулого року була у нас під кукурудзою, і на якій ми не змогли провести обробіток ґрунту восени.
that we see, and big uncertainty over Again, anything we start last fall that we didn't get strip till normally do this because normally we get everything taken care of in the fall, but we have to change our plans based on last fall, so that's why we have and doing it till
Хоча зазвичай ми так не робимо, тому що проводимо обробіток ґрунту восени, але нам довелося змінити плани, виходячи з умов, що склалися минулої осені. Працюватимемо навесні агрегатом для стриптілу з култерами.
Які ще теми ведення сільського господарства вас цікавлять? Пишіть в коментарях, а ми знайдемо інформацію в достовірних джерелах та зробимо відео саме для вас.
Слідкуйте за оновленнями, підписуйтесь на канал Zeep, ставте дзвоник та все буде Агро Україна!